Привіт! Давайте сьогодні завершимо роздуми над другим розділом книги Приповістей. Щоб ходив ти дорогою добрих і стежки справедливих беріг, бо замешкають праведні землю, і невинні зостануться в ній, а безбожні з землі будуть вигублені і повириваються з неї невірні. Цими словами підсумовується оця думка розділу. Божа мудрість не лише застерігає від темних доріг, але і веде на стежку добра. Тут ми бачимо два напрями життя – дорога праведних і дорога безбожних. Вибір здається простим, але щодня він проявляється у дрібницях. Як ми говоримо з іншими, як заробляємо гроші, як відповідаємо на спокуси, чи тримаємося Божих принципів, навіть коли це невигідно чи не модно. Соломон наголошує – праведні замешкають землю. Це обітниця Божої присутності і спадщини. Ті, хто йдуть його шляхами, мають майбутнє, яке укорінено в надії. Безбожні ж, навіть якщо вони тимчасово виглядають сильними і успішними, зрештою будуть вигублені. Це суворе, але справедливе попередження. Жодна дорога без Бога не має тривалого майбутнього. У наш час це особливо відчутно. Є люди, які намагаються побудувати своє життя лише на амбіціях чи хитрості, але кінець їхнього шляху – пустота. А є ті, хто тримається простих Божих істин – чесності, вірності, любові і прощення, і навіть у скромних умовах їхнє життя сповнене миру. Це ще раз підтверджує – справжня сила у праведності. Практично це можна побачити навіть у щоденних рішеннях. Коли хтось вирішує не підкупати, а чесно скласти іспит, він стає на стежку праведних. Коли інший обирає бути вірним у шлюбі, навіть коли світ пропонує легкі розваги, він ходить дорогою добрих. Коли людина відмовляється від пліток і замість цього підтримує ближнього, вона вже сіє плоди праведності. Це дрібні кроки, але саме вони формують шлях, на якому Господь обіцяє свою присутність і благословення. Подібну обітницю ми читаємо і в Псаломі тридцять сьомому, двадцять дев'ятому вірші. «Успадкують праведні землю, і повік будуть жити на ній». Це нагадує нам, що Бог завжди тримає контроль над історією. Зло не матиме останнього слова, бо Господь приготував спадщину для своїх дітей.
Господи, дякую Тобі за Твою мудрість, що веде мене дорогою добрих. Допоможи триматися стежок праведних, навіть коли вони вузькі і непопулярні. Зміцни моє серце, щоб я не піддавалася на облуду зла, а жила у надії на Твою обітницю. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!